Якщо ви інвестували в щось, так, і взяли ризики на себе, але потім щось у вас не вийшло, то звинувачувати себе — це не найкраща ідея, це взагалі не можу сказати, що, знаєте, у вас якось оцінка буде догори йти, і загалом, що ви будете далі щось пробувати, ризикувати, бо з іншої сторони подивіться на себе, що ти спробував, ти заінвестував, ти спробував себе в чомусь новому, щоб перевірити, чи це твоє або ні. А що, а що ти повинен? Ти повинен сидіти просто на місці і нічого не робити, це ж також не варіант, правильно? Відповідно, ти розвиваєшся, ти як можеш, так і робиш. І якщо вас хтось буде критикувати, хоча б одна людина буде критикувати та щось казати, від таких людей треба тікати, бо, на жаль, також люди мають вплив, мають вплив в сенсі слів, які вони кажуть, і треба загалом це фільтрувати. Тому не засмучуйся, і хочу наостаток сказати те, що коли я зрозумів те, що це не моє, то навіть мені вдалося щось продати в мінус. Тобто я і так вийшов в мінус, але вже в трішки менший мінус. Тому з кожної проблеми спробуйте витягнути користь, наприклад, продати річ, або собі сказати, що я красавчик, я молодець, що я спробував щось нове, так мене не вийшло, але найголовніше це те, що я вирішив здійснити думку, яка була в моїй голові.